Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ходять чутки про таємний договорняк Росії з ООН, секретне листування Лаврова з Гутеррешем. І теж ходять чутки, що усі пропозиції ООН ідуть насправді від Росії. ООН або навіть Гутерреш, хоча він каже, він такого не говорив, закликають зняти санкцію публічно. Стоп, стоп, стоп. Чи закличуть вони зняти санкції публічно і підключити до Свіфта якось? Якось так. Давайте подивимося, чи є таємний договорняк між Росією та ООН. Тут якась блокада. Ага, є. Є. Тут не просто таємний договорняк, тут стратегія йде. Тут розбудовується стратегія помсти. Помсти. А Росія хоче помсти. Мої дорогенькі, помсти. А ще й якої? І скандалу. По-перше, Росія хоче вийти побідітелем у цій війні будь-яким шляхом. І вона це, до речі, як би це сказати, що ну, є в неї свої прихильники, так? Тобто тут навіть не таємний. Я не бачу, що тут договорняк таємний. Тут, будемо так говорити, все якось навіть дуже відкрито. Ось. Якось дуже навіть відкрито. Але хочуть блокаду, прорвати блокаду. Їм треба прорвати блокаду. Тобто, ну, в мене таке словосполучення йде, прорвати блокаду. Як я це бачу? Або з зерновою якось угодою шантажувати надалі. Тобто їм потрібно, Росії потрібно пом'якшення свого життя, якось від санкцій відійти. Ну, я сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі. І так, давайте подивимося, є якесь секретне листування між Лавровим і Гутеррешем? Є. Отут є. Спеціально ООН ні, а от Гутерреш є. Ви знаєте, що Гутерреш, він грає на дві сторони, до речі, як в мене йде. Він і вашим, і нашим. Він, до речі, наскільки я розумію, підігрує ворогові, навіть дуже. Ось, тому що в мене таке враження, що вони щось мають проти нього. Тут не просто так. Тут іде, Не хочу казати шантаж, але тут трошечки йде якась, ну, якась давка на нього йде зі сторони Росії. Тобто там воно вроде бы все культурненько, все хорошо, но там не все так хорошо. Не все так однозначно, і про це говорить ось ця карта на дні колоди. Тройка мечів. Знаєте, у Гутерреша просто немає іншого виходу. Зараз ми подивимося. Да? Він, якщо не буде Росії допомагати виграти війну, я не бачу, що його щось добре чекає. Тут, в принципі, ви знаєте, я би не сказала, що вони мають щось проти нього. Тут навіть не шантаж, тут просто давлять на нього чимось. Ну, хоча воно змахує так трохи на шантаж якийсь. Якось вони трохи його в руках мають, у мене таке враження. Так, а тепер подивимося таке. Усі пропозиції ООН ідуть насправді від Росії. І так. Да, у них вони про це домовляються. Ви знаєте, тут ідуть великі гроші. Росія за це їм дуже великі гроші платить. Угу. Вони, я так скажу, там дуже великий вклад іде від Росії. Величезні гроші. І плюс якісь обіцянки ще. От, буде так, вам буде це. Ви знаєте, тут підкуп іде. У мене йде таке. Зараз, зараз, зараз я... Якось це дуже цікаво заплутано. Тут, ви знаєте, в принципі, я не знаю, чи таке можливо, але мені здається, що ООН підкупили. Не шантажували. От Гутерреша там теж не зовсім шантаж. Всі вони чомусь люблять гроші. В принципі, хто їх не любить, але хтось виживає, комусь гроші потрібні тільки для виживання, комусь вони потрібні для розкоші. Да? В принципі, я тут бачу так, знаєте, в мене навіть таке перед очима. Пам'ятаєте мультик Про сир. І він так зразу в очах сир бачив. Отут вони доляри бачать. Тут величезні гроші йдуть. Росія має тут базу в ООН. Тобто не підвал, а фундамент. Росія в ООН фундамент. Ось чому у мене йде така фраза. Я не знаю, що це мається на увазі. Фінансовий фундамент якось мені показує Росія. Вірніше, у цю стабільність ООН вкладається дуже Росія. Тобто велику частку, якщо я не помилюся зараз сказати, десь 40% вкладається в цю стабілізацію фінансову взагалі, да, вкладається Росія. Ось таке мені прийшло. Ось це я бачу з цього останнього ряду. І це дає можливість Росії свої пропозиції через ООН. Тобто ООН вимушена. Ну, це продажна організація. Ми говорили ще на початку війни, чим вони там страшними речима займаються. Зараз просто не хочу цим. І Червоний Хрест, пам'ятаєте, ми дивилися, там взагалі ще гірше. Ось. Тому ось якось так. Тобто, да, було листування, тобто секретне листування є між ними, а всі пропозиції йдуть від ООН, ну, в ООН йдуть насправді від Росії, якось так. Давайте подивимося, чи знімуть, чи будуть вони просувати оці, щоб зняти з Росії санкції. Ну, в принципі, курс іде до цього. Угу. Вони працюють над цим. ООН над цим працює. Щоби вийти ось з цього. У них така домовленість. Все, я вже бачу. Угу. Ось, але ця організація, до речі, знаєте, що в мене йде? Якщо, дивіться, що в мене йде, у них така домовленість. Тобто, мені здається, це Росія так давить. Чи це Лавров, чи це Путін, тут немає значення. Наскільки я зрозуміла з цього розкладу, в них домовленість вивести їх з цієї, ну, блокади, з цього, як воно називається, це не перемир'я йде, хоча карта така, да? Це з, з нерухомості цієї. Тобто, щоб зняти через санкції, вони обмежені в своїх діях. Так? Тут і фінансові дії обмежені, от їм потрібен цей SWIFT. Так? Наскільки я розумію, ось це, якщо, дивіться, будемо слідкувати надалі за цією ситуацією, якщо дійсно ООН офіційно, відкрито заявить про це, в мене чомусь німецькі слова, на жаль, ідуть. Це, ну, перший крок до розвалу ООН, щоб ви розуміли. Ось ця карта попереджає про це. Тобто, якщо ООН вийде з такою офіційною заявою, публічною, щоб зняти санкції або послабшити санкції, тут немає значення зняти, послабшити і, наприклад, до цього Свіфта підключити, то це дуже небезпечно для всієї організації ООН. Дуже небезпечно. Вони, мені здається, вони це розуміють, тому вони це дуже-дуже обережно роблять. Під контролем, ну, як сказати, в своїх емоціях, в своїх висказуваннях дуже обережні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!